Привіт, друзі! Сьогодні прочитав два дописи наших депутатів улюблених. Макс Бужанський написав про ранок після нападу шахедів на Київ. І які молодці українці, вони стоять, п'ють каву, нібито провели цю ніч разом. Ми такі сплочені, ми такі всі українці, такі класні, давайте разом буде тримати цей удар. Да, тобто людина, яка працює депутатом в Верховній Раді, яка має системно вирішувати питання фінансування протиповітряної оборони, закупівлю зброї, виділення грошей на зброю, пише такі сльозливі дописи, щоб ми відчули це, що ми українці, і ми пишаємось тим, що ми українці. 900 лайків, блін, класно, молодець Макс Бужанський. І сьогодні прочитав ще Мар'яна Заблоцького допис про те, як потрібно створювати ППО, антишахедні програми, що все вже є, ми все вже вигадали, є зразки, потрібно просто організуватися. І він пише таку річ: ми ж надали право громадам донатити. Чому ви не донатите? <laughs> Тобто, розумієте, ну от я просто читаю ці дописи депутатів, тобто це люди, які вирішують нашу з вами долю. Замість того, щоб системно вирішити питання фінансування і створення, тобто є люди, які розробили антишахедні системи. Тобто є, вони вже є, тобто є. <laughs> І в бюджеті є 6 трильйонів гривень. 6 трильйонів на рік, які вони не знають, як витрачати. Тобто купують крузаки, асфальтують, бруківку купують. Тобто це ж одна система. Одна система разом з пенсійним фондом там 6,5 трильйонів гривень. 154 мільярди доларів. Вони не знають, як їх розподілити, щоб забезпечити військо і щоб закрити небо. У нас з цих грошей, з 6,5 трильйонів, лише 1,5 трильйона йде на оборону. Розумієте, у вас в руках 6,5 трильйонів, і ви під час війни, коли ви кожного дня втрачаєте 100 людей, як мінімум 100 людей гинуть кожного дня, і як мінімум 20 квадратних кілометрів займають росіяни щодня. І в нас 6,5 трильйонів, але Офіс президента, Кабінет міністрів і парламент виділяють лише 1,5 трильйони.
Ну, нам там пишуть, що 2,5 трильйони, але туди включили все там, куди б щось не виділяли. Я просто кажу про ЗСУ. ЗСУ плюс Нацгвардія. На ці дві структури виділено 1,5 трлн. А як потрібно розподілити ці гроші? Звичайно, на Збройні Сили України має йти мінімум 4 трильйони. Мінімум 4 трильйони. Нарешті зробити таку зарплатню для військових, щоб добровільний рекрутинг почався, щоб люди, була така зарплатня для входу, щоб люди в чергу встали. Сьогодні це 20 тисяч гривень. Тобто на 20 тисяч гривень люди не хочуть ризикувати своїм життям. Тобто, напевно, потрібно щось змінювати, щоб вже не було піхоти, а були виключно високотехнологічні війська. І зарплатня стартувала там 50, 60, може 100 тисяч. Тобто це ж ринкова штука, тобто потрібно таку встановити, щоб люди пішли працювати в Збройні Сили України або в Національну гвардію. Працювати. Тобто там повинні бути засоби виробництва і робоче місце, де людина встає, як перед верстатом, з цими засобами виробництва, дронами, і починає працювати по ворогу. Ми повинні знищувати більше, ніж чисельність в Збройних силах України і в Національній гвардії. Ми в обороні. Тобто ми в обороні. Тобто ворог постійно підходить, а ми його знищуємо. Підходить, знищуємо. Навіщо там піхота? Куди ви зібралися пішком йти? Ворог наступає, його потрібно знищити. Для цього потрібна величезна кількість засобів знищення ворога. І тоді буде персонал. Персонал високооплачуваний, високотехнологічні засоби озброєння. Мадяр зараз показує, навіть полонених вже беруть за допомогою дронів. Військові Росії, як за дудочкою, пам'ятаєте, в мультику, за дроном йде здаватися. Це на відео зафіксовано. Все виконують високотехнологічні засоби під керівництвом досвідчених пілотів. Пілотів потрібно готувати і платити їм високу зарплатню, не 20 тисяч. На це потрібно виділити 4 трильйони гривень. То 4 трильйони – це на все. І, звичайно, на протиповітряну оборону, на протишахедну боротьбу. Ну не буде місцева влада цим займатися, не зможе це організувати. Це потрібно закупити за кордоном ПЗРК, ракетні комплекси, які маленькими цими ракетами і крупнокаліберними кулеметами або пушками будуть збивати все, що летить. Це потрібно купити. Ну, виробляти ми не можемо, тому що допоки існують український митник, український податківець, український суддя і український прокурор, От допоки це не змінилося, а воно, ну, ніхто не збирається цього міняти, виробляти внутрі країни буде небезпечно. Ці чотири структури – суддя, прокурор, митник, податківець – вони знищать все, що тут буде з'являтися. Будь-яке виробництво буде заблоковано, прийдуть з обшуками, конфіскують або прилетить російська ракета. І ніхто не буде знати, а хто ж навів, а у кого всі дані по підприємству? У Гетманцева. І поки там Гетманцев є, нічого тут не буде. Буде прилітати або будуть з обшуками приходити. Це все Гетманцев. І нічого з цим неможливо зробити, потрібно створювати підприємства або в Туреччині, або в Польщі, або в країнах Балтії. Спільне підприємство. Але за гроші державного бюджету 4 трильйони. Далі, 1 трильйон 250 мільярдів потрібно обмежити видатки державного і місцевих бюджетів. Оце це обслуговування боргу, виплата за деривативами державними, витрати на освіту, охорону здоров'я, духовний і фізичний розвиток, економічну діяльність. Все це ЖКХ, охорона навколишнього середовища, все це разом і державний, і місцевий бюджет – це 1 трильйон 250 мільярдів. Крапка. Обмеження. Не більше. Вся зарплатня чиновників, інфраструктура, яку ремонтують постійно. От постійно обмежити і все. Далі. Соціальний захист громадян України. 1 трильйон 200 мільярдів на все. На пенсії, на виплати внутрішньо переміщеним особам, родинам поранених та загиблих. Мінімальна виплата має бути 8 тисяч гривень. Ну не може бути пенсія сьогодні менше, ніж реальний прожитковий мінімум. Ну не може бути, щоб поранена особа виводилася за штати, їй платили 800 гривень на місяць. Ну не може такого бути в країні, що воює. Мінімальна виплата 8 тисяч гривень. В нас зараз за віком пенсіонерів 5 мільйонів. 4,5 мільйони – це внутрішньо переміщені особи. І півмільйона десь поранених і родини загиблих. Разом це 10 мільйонів. На 10 мільйонів по 8 тисяч гривень – це 960 мільярдів на рік. І плюс 240 мільярдів залишається, якщо у когось пенсія вище, ніж мінімальна. Але максимальна пенсія має бути встановлена 24 тисячі. Не більше, ніж 3 мінімальних пенсії. Тобто пенсії від одного мінімума до 3. Все, 24 тисячі максимум. І для суддів теж. Жодного утримання по 300 тисяч на місяць не має бути. І тоді на весь цей соціальний захист достатньо 1 трильйон 200 мільярдів. І я ще нічого не сказав про Національний банк України, який постійно встановлює кожного року рекорди. Наша країна бере кредити під 8% річних. Ці кредити Національний банк кладе у золотовалютний резерв.
І нікуди не використовує. А ми усі, суспільство, сплачуємо 8% річних. Сьогодні рекорд Національного банку – це майже 47 мільярдів доларів золотовалютних резервів. Такого ніколи не було. За всі мирні роки. Такого, блін, до війни в нас було 26 мільярдів, а зараз 47 мільярдів доларів. Просто лежать, ніхто не використовує, жодного фінансового інструменту не створено. Кредити на військові підприємства не дають, тобто немає кредитів. Висушена вся економіка, без грошей сидимо. От так, така нібито боротьба з інфляцією, а інфляція 16%. <laughs> Де тут боротьба? Який результат боротьби з інфляцією? І останнє – це прозоро. Ну це така болюча тема. От зараз знову дивлюсь, просто Балаклейська міська рада Харківської області, тобто це лінія фронту поруч, купують собі за 2 мільйони 300 тисяч крузак. Тобто Land Cruiser Prado 2025 року, новий, новенький під жопу якомусь чиновнику. Розумієте? Тобто в нас кожного дня 5 мільярдів гривень, 5 мільярдів гривень уходить на бруківку, крузаки, асфальт, садочки, парки. Просто навіть вже військові частини, ну нібито там потрібно все, щоб всі гроші уходили на зброю. Ні, вони теж купують собі якусь там бруківку, асфальт, обладнання, ремонти роблять. Ну це якась країна ідіотів. Я маю на увазі державний апарат. Державний апарат, наші з вами 6,5 трильйонів, витрачають майже все на себе. На Збройні Сили України лише 1,5 трильйони. І от поки не буде розпис бюджету такий, що 4 трильйони на війну, а 2,5 на все решта, ми будемо втрачати по 100 людей на день, ми будемо втрачати по 20 квадратних кілометрів на день, і міста будуть руйнуватися шахедами. Шахедами, ракетами. Ну, якщо не купувати ПЗРК, не будувати своє ППО, будемо мати зруйновані міста. Ну, потрібно щось змінювати, напевно.